Питання книги, питання бібліотек, воно не є чимось обособленим і відірваним від життя суспільства, від його стану, від тих процесів, які відбуваються. І, на жаль, власне, те, що відбувається сьогодні з бібліотечною системою, з питанням поповнення фондів бібліотек, власне, з українською книгою, є результатом, абсолютно чітким результатом відсутності адекватних політичних дій. Що я маю на увазі? Кожна держава вибудовує свою власну стратегію розвитку. Вона намічає високі цілі, цілі опосередковані, цілі проміжні і так далі. І коли вона визначає свою стратегію руху в питаннях економічного розвитку, в питаннях виробничих, технологічних і так далі, і виходить на якусь високу мету, вона визначає шлях до цієї мети і визначає той кадровий людський потенціал, ресурс, який вона хоче мати, чи який забезпечить досягнення цієї високої мети. За відсутності мети зникає сама потреба визначення оцього кадрового людського ресурсу, оцього людського потенціалу, рівня його розвитку, рівня його інтелектуального освітнього насичення, його технологічної підготовки, професійної підготовки і так далі. Тобто відбувається рух держави не, як то кажуть, по вертикалі, а по горизонталі. І він нівелює вартість знання, він нівелює професіоналізм і все, що пов'язано з розвитком людини, з її особистими якостями. Протягом тривалого часу, майже всіх 22 років своєї незалежності, Україна не має мети. Вона живе сьогоденням. Проснулись, поїли, щось зробили, щось заробили, щось вкрали, щось розділили і чекаємо наступного дня, щось буде зроблено. Для чого це робиться? Яку мету ми ставимо, чого ми прагнемо досягнути, це ніде не звучить. І навіть програми, заявлені урядом, 21 програма реформування держави, і економіки, соціальної сфери і так далі, мені нагадує велике відро з фрагментами якоїсь нікому невідомої картини, яку намагаються скласти, навіть не уявляючи, як ця картина виглядає по суті. А це рівнозначно тому, що керуватись хаосом, Жити в цьому хаосі і продовжувати жити в цьому хаосі, поки не буде визначено, а що ж ми хочемо скласти з цих елементів пазл, чи цей пазл, чи які результати підсумкові, зведені в єдине, ми маємо отримати від тих реформ, чи реальних, чи міфічних, які начебто сьогодні реалізуються в державі. Це, як то кажуть, таке попереднє звучання. І саме звідти випливає позиція чи стан бібліотеки і книжок, і книги як такої. Бо коли у людини виникає розуміння, віра в те, що її глибокі знання, її професіоналізм, незалежно від того, чи це професіоналізм виробничого робітника, який працює у сфері виробництва, чи це управлінця, чи це вченого, чи це вчителя і так далі, і так далі, що його професіоналізм дозволить забезпечити йому людське визнання, високий соціальний статус, врешті-решт стане основою для його особистого благополуччя і в той же час буде працювати на користь держави і рухати державу до тієї високої мети, ця людина піде читати книгу. Якщо вона не має грошей в достатній кількості, але потребує і розуміє потребу в знаннях, вона піде в бібліотеку. Якщо вона має гроші, вона піде і купить цю книгу. І, власне, це є головним порухом для того, щоб розвивалась видавнича справа, щоб бібліотека була середовищем, куди будуть іти люди для того, щоб отримати оці знання професійні, інтелектуальні і так далі, і так далі. І це можливо лише після того, коли держава визначить свою мету і свої завдання. Чи буде існувати книга? Чи будуть існувати бібліотеки? Безперечно. Я думаю, що на сьогоднішньому етапі Україна вже наближається до того дна, як казав один філософ, від якого можна буде відштовхнутися для того, щоб починати спливати з цього брудного болота корупції, невідомості, зневіри, аморальності і так далі. І знання людини, вони будуть затребувані так, як вони затребувані у всьому світі. Я відвідував багато країн і багато бібліотек. Це було моєю специфічною метою. Я був у бібліотеках Франції, я був у бібліотеках Сполучених Штатів. Це, як то кажуть, класичні європейські капіталістичні, імперіалістичні, як би їх не називали, країни, але я був у бібліотеках Китаю. І я бачив, як вчаться там.
Знання, воно є непересічне, воно завжди буде супроводжувати людину. І, як казали, людина, яка читає, вона завжди буде попереду тієї людини, яка не читає. І саме я сподіваюся, що Україну найближчий рік, два, три очікує читацький бум, коли врешті-решт навіть ті студенти, які займаються в вищих навчальних закладах і прийшли туди не стільки за знаннями, а скільки за формальним отриманням цього пластикового диплому, який свідчить начебто про те, що вони отримали вищу освіту, вони зрозуміють, що суть полягає і цінується не, власне, диплом, який свідчить про те, що щось було, а ті знання, які людина носить собі, носієм яких вона є, ті знання, той досвід, той професіоналізм, які завжди будуть передувати і бігти, як слава, попереду людини. І саме основними центрами, я думаю, що найближчим часом стануть бібліотеки. Вони повернуть собі оту роль, правда, дещо модифіковано з врахуванням розвитку інформаційного суспільства, зі збільшенням обсягу доступу за рахунок електронних ресурсів, за рахунок, скажімо, більших можливостей отримати в одному місці потужний блок знань з певної тематики, виходячи з книг, виходячи з електронних ресурсів. І я думаю, що поступово ця трансформація буде відбуватись і за рахунок того, що люди, які прийдуть до влади, вони зрозуміють, що саме через людину, через реформування людини можна досягнути висот, можна вивести державу в потужного гравця міжнародного ринку, міжнародних торгових відносин, відносин виробників, а не покупців. Бо, на жаль, сьогодні Україна є покупцем, а не виробником, якщо не брати до уваги лише продаж сировинних ресурсів і продукції агропромислового комплексу. І найближчим часом це мусить дуже позитивно позначитись і на стані самих бібліотек, які будуть фінансуватись для того, щоб забезпечити максимальній кількості населення України, незалежно від їх вікових градацій, доступу до найбільш сучасних знань, які дозволять реанімувати економіку України, реанімувати її промислово-виробничий комплекс, дати, повернути їй в руки вміння робити і вміння заробляти, вміння створювати, скажімо так, умови для виживання країни у будь-яких технічних, технологічних, екологічних і інших несприятливих умовах. І це стане, ну, таким, я сказав би, стимулом для розвитку книговидання і для розвитку бібліотек. А що стосується стосунків бібліотек і видавців, то вони, як печінка і мозок однієї людини, не можуть існувати окремо. Це природні партнери. І якщо з'являється категорія видавців чи бібліотекарів, які не розуміють сутності оцих двох елементів існування єдиного організму, то я думаю, що вони теж скоро зрозуміють. Без бібліотек книга не стане елементом обов'язковим в житті кожного українця. І тому я дуже сподіваюся, що найближчим часом ситуація буде змінюватись. І функціональна бібліотека буде розвиватись дуже швидко, привносячи в свою діяльність все нові і нові елементи, пов'язані з розвитком інформаційного суспільства, з появою електронних видань. Я сподіваюся, що у нас гарна перспектива. І в нашої країни є теж. Бо є люди, які прагнуть міняти, і ситуація останнім часом все більш і більш активно демонструє небажання українців жити в атмосфері зневіри, затхлості і відсутності відчуття перспективи. Я думаю, що ми стоїмо на початку широкого руху, де бібліотека і книга будуть грати основну фундаментальну роль, вирощуючи нове покоління українців, розумних, освічених, підтриманих науковими, як то кажуть, досягненнями, які відбудують державу і створять її позитивний, не політичний, а людський культурний імідж в цивілізаційному вимірі не тільки в очах Європи, а й всього світу.